Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні знову хочу приготувати їжу, що була на декілька раз. Тут у мене три окорочка. Я їх добре вимила, обрізала, все пообрізала е, і будемо їх готувати. Для цього нам потрібно, ось у мене порізана цибуля і черешковий сельдерей, дуже багато перцю, морква, мука, яєчка, перчик, насіння чіо і сіль. Ось оце насіння чіо, друзі, дуже корисна річ. От, я його буду додавати в муку. От так я добру ложку цього насіння добавлю в муку. Все це я понарізала. Сельдерей, зелену цибульку, перчик великими шматочками. Зараз з брусочками ще поріжу цибульку, е, оцю моркву, вибачаюсь, і потім будемо готувати далі. Дуже виходить смачне блюдо. І коли у вас влітку є багато перцю, і щоб побільше їсти овочів, то це саме те блюдо, яке можна готувати хоча б три рази на неділю, на тиждень. Так, друзі, перейшли на кухню. Розігрівається олія. Вже вона гарно розігрілася. Зараз ми перемішаємо муку, насіння чіо, сіль, перчик. Оце все перемішаємо. Ці окорочка я розрізала вже, вам казала. Можна шкірку зняти, можна не знімати. Я не буду знімати. Зараз я його все це обмокну в яйці. Потім обваляю в муці, залишки струсимо і будемо по декілька хвилин обсмажувати на сковорідці, ну, в кастрюльці. І так, всі наші м'ясні кусочки ми обваляємо, обтрусимо і будемо по декілька хвилин з кожної сторони обсмажувати.
Так незручно, що ми м'ясо обсмажили. Трошки в мене там прихватилося, оце таке не треба, щоб було. І додаємо сюди наші овочі, цибулю, сельдерей черешковий та морквочку. І щоб, щоб трошки вона присмажилася. Небагато. О, камера запотіла, щоб трошки присмажилася. Ну, хвилинки три-чотири на середньому вогні. Подсмажилась цибулька, сельдерей. Тепер кидаємо ось цей перчик, нарізаний великими шматочками. Добре, коли він різнокольоровий, тоді блюдо буде дуже виглядати красиво. І дамо йому хвилинок п'ять-сім теж протушкуватися. Перчик і всі овочі притушкувалися. Тепер ми беремо і наверх викладаємо наше трошки присмажене куряче м'ясо. Таке гарне кусочки вийшли. Скориночка така чудова. І заливаємо водичкою чотириста-триста п'ятдесят мілілітрів. Накриємо кришечкою, поставимо на маленький огонь і хай вона потихеньку все протушується.